У Мюнхені поновили суд над учасниками націонал-соціалістичного підпілля, радикального угруповання, на яке покладають відповідальність за вбивства емігрантів та пограбування банків. Єдина обвинувачувана, що, на думку прокурорів, має пряме відношення до злочинів, 38-річна Беате Чепе. Ще двоє членів групи вкоротили собі віку, коли поліція вистежила їх. Інші люди на лаві підсудних лише надавали допомогу членам групи, говорить федеральний прокурор.
Wir haben bei unseren Ermittlungen keine Anhaltspunkte für die Beteiligung ortskundiger Dritter oder für eine Verflechtung mit anderen Gruppierungen feststellen können.
У ході слідства ми не знайшли жодних доказів, що підозрювані мали зв'язки з іншими подібними угрупованнями чи особами. Проте слідчі дії тривають, ми перевіряємо усі версії.
Insoweit gehen die Ermittlungen aber noch weiter und wir gehen allen Hinweisen in dieser Richtung eingehend nach.
Наразі слідчі встановили, що жертвами неонацистів стали десятеро людей, дев'ятеро турків та греків та співробітниця німецької поліції.
Für mich persönlich war es sehr, sehr anstrengend und belastend.
На суді були присутні родичі загиблих.
Und ja, wie es mir ergangen ist, natürlich ist es war unangenehm, mit den Angeklagten in einem Raum stundenlang zu sitzen und sie zu beobachten.
Для мене це важкий день, говорить донька одного з загиблих. Мені довелося провести кілька годин поруч з підозрюваними, дивитися їм у вічі.
Es waren auch Angeklagte da, die einfach provokant gewirkt haben.
Деякі поводилися зухвало. Я дуже втомилася.
Und es war ein anstrengender Tag.
Будівля суду у Мюнхені оточена поліцією. Під час засідання охорона затримала двох жінок. Із вигуками «Ми вимагаємо правосуддя» вони намагалися прорватися до зали.